Більшість дачників віддають перевагу простим у вирощуванні і в догляді квітковим культурам, які швидко зацвітають і радують пишним цвітінням все літо. Цинія – це однорічна або багаторічна рослина сімейства айстрових родом з Центральної і Північної Америки. Цинія має форму чагарнику або напівчагарника з добре розвиненими бічними пагонами, які ростуть в різних напрямках. Висота куща в залежності від сорту може становити 30-90 см. Стебла покриті овальними листям, зібраними в мутовки. Поверхня листа має невелике опушення. Період цвітіння триває з липня по вересень, поодинокі квітки розташовуються на довгих, товстих пагонах. Діаметр віночка може досягати 10-15 см в діаметрі. Забарвлення пелюсток різноманітна: біла, жовта, помаранчева, червона, фіолетова. В даний час виведені гібридні різновиди, що мають двоколірне забарвлення. Для цинії потрібні добре освітлені ділянки з живильним ґрунтом, добре пропускає вологу і повітря. Квітка відрізняється швидким зростанням, васильки однорічні. Рослина вражає ніжними квітами, батьківщиною волошки є Південна Європа, але він добре себе почуває в умовах помірного клімату. Волошка має довгі прямі пагони, вкриті короткими жорсткими ворсинками зеленого кольору. Листя невеликі, витягнутої форми вгорі, в нижній частині, овальні квітки, зібрані в суцвіття кошики формуються на верхівці втечі. Пелюстки можуть бути простими або махровими. Розташовуються в два ряди, їх забарвлення може бути синьою, блакитною, білою, рожевою, бордовою, жовтою або фіолетовою. Рослини вирощують насінням. Перші паростки з'являються через 8-10 днів після посіву, а через 50-60 днів починається період цвітіння. Лаватера. Скромний квітка сімейства мальвових в народі часто називають дика троянда або хатьма. У природі він росте в Південній Європі і в Африці. Завдяки зусиллям селекціонерів виведено безліч сортів найрізноманітнішого забарвлення. Рослина має прямі, сильно розгалужені пагони висотою до 150 см, покриті великими темно-оливковими листям. Листова пластина м'яка, бархатиста, має форму лопаті і зовні покрита короткими ворсинками. Квітки формуються в пазухах листків і рясно покривають всю рослину. Віночки у формі воронки досить пишні, можуть досягати в діаметрі 1,0 см. Зовні вони нагадують грамофончики. На присадибну ділянку рослина висаджують насінням в кінці травня. Лаватера добре виглядає в спільних посадках з гладіолусами і трояндами. Календула. Календула або нігтики – невибаглива трав'яниста рослина, що володіє не тільки декоративними, але і цілющими властивостями. У природних умовах вона росте в Західній Європі і Передній Азії.
В даний час відомо більше 20 видів рослини. У календули високий прямостоячий стебло, у верхній частині якого є розгалуження, листя подовжені, темно-зеленого кольору, квітки можуть бути простими або махровими, зібрані в суцвіття кошики. Пелюстки, в залежності від виду, пофарбовані в жовтий, оранжевий або червоний колір. Після цвітіння на місці суцвіть утворюються насіння, що мають круглу або вигнуту форму. Календулу висаджують на грядки поруч з овочевими культурами, оскільки її специфічний запах відлякує комах-шкідників. Посів насіння проводиться в кінці квітня. Настурція. Настурція або капуцин відноситься до трав'янистих багаторічних культур родом з Південної Америки. Вона погано переносить зимове зниження температури. Тому її вирощують як однорічник. Рослина має довгі сланкі пагони, які утворюють батоги довжиною до 5 метрів, листя округлої або щитовидної форми розташовуються на довгих черешках. На поверхні листа є добре помітні прожилки світлого забарвлення, які надають рослині декоративний вигляд. Квітки воронкоподібної форми утворені пелюстками червоного, жовтого або пурпурного кольору, вони мають своєрідний запах, який приваблює велику кількість комах. Немофіла. Немофіла або незабудка – привабливе трав'яниста рослина родом з Північної Америки, яке успішно вирощують у багатьох країнах. Її використовують для оформлення клумб і великих територій. Немофіла – це однорічна почвопокривна рослина з невисокими повзучими пагонами, покритими яскраво-зеленими пір'ястими листям. У неї дрібні поодинокі квітки білого, блакитного або синього кольору. Рослина висівають в ґрунт в травні, цвітіння починається в кінці червня і триває до середини осені. Горошок запашний. Запашний горошок або чина – однорічна рослина сімейства бобових. В даний час відомо більше 1000 сортів рослини. У чини довгі кучеряві пагони, вкриті вусиками, якими рослина чіпляється за опору і швидко заповнює вільний простір. Початок цвітіння запашного горошку припадає на кінець червня. Квітки мають неправильну форму і зовні нагадують метеликів або вітрило, вони зібрані в кистеобразне суцвіття по 5-12 штук. Тривалість життя однієї квітки не перевищує 5 днів. Забарвлення пелюсток може бути найрізноманітнішою – білою, рожевою, червоною, синьою, бордовою, фіолетовою. Квітки мають тонкий медовий аромат, посадка проводиться в кінці квітня, а перші сходи з'являються через 2 тижні. В умовах помірного клімату горошок вирощують через розсаду, висіваючи насіння в окремі стаканчики, оскільки рослина погано переносить пересадку.